Доброго дня, шановні підписники каналу та ті, хто на моєму каналі вперше. Завітайте до моїх трав'яних чаїв, виберіть собі джем, чай, мед, все, що на ваше вподобання є у мене в магазині. Посилання під відео. Е, і так, у нас така ж ситуація відбулася. Монобанк е, клієнту зупинив е, платежі, еквайринг. Ми знаємо, що в Монобанку можна замовити кю ар-код, так названий еквайринг, який можна передавати клієнту. Клієнт переходить за посиланням або сканує кю ар-код і собі спокійно проводить оплату. Зупинилася діяльність, яка була пов'язана з сі ар ем-системою повністю, з касовим апаратом, з новою поштою, тобто зупинився просто весь процес продажу, тому що е, Монобанк, коли заповнювалась анкета два роки назад, у моєї клієнтки, клієнта був е, вид діяльності одного типу. Згодом ми ж маємо право їх змінювати абсолютно спокійно. Згодом ми змінили направлення, почали торгувати іншим товаром. Анкету ми, звичайно, не перезаповнили, тому що не бачили в тому ніякого сенсу, де і банк ніколи не задавав питання. Але ось що відбувається у нас з першого жовтня. Нам треба трохи краще зрозуміти ваш бізнес, просимо надіслати посилання на соціальні мережі, де видно товари з одягом та прайс-лист вашого асортименту. Як вам підійде скріншот сі ар ем-системи. Ми надали документи, виписку по банку, витяг платника єдиного податку, зробили скріншот сі ар ем-системи. Перелік товару не надавали, тому що це, ну, якби просто дали посилання на інстаграм-сторінку, з якою, з якою працюємо. І таким чином наш банк нас перевірив і потім надіслав протягом трьох чи чотирьох годин, то все тривало. Ми розширили можливості використання терміналу, наступні оплати проходитимуть без додаткових перевірок. Термінал активний, наразі питань стосовно еквайрингу немає. Якщо у нас, якщо в майбутньому вони з'являться, ми з вами зв'яжемось. Ну, тобто, зробили з банків повністю тотальну контрольну систему. Ділюся досвідом, щоб ви знали, який пакет документів потрібно надати, щоб вам розблокували вашу діяльність, яка пов'язана саме з банківською системою. А у нас кожна діяльність пов'язана з банківською системою. Тому майте це на увазі. У вас мають бути оновлені види діяльності, у вас мають види діяльності відповідати дійсності тому, що, що ви проводите через касову дисципліну, через касовий апарат електронний.
І призначення платежу, які відповідають дійсності, що, що ви продаєте. Тобто не треба писати там на подарунок тобі. Знову повертаємося до призначень платежу. Я вже про це записувала відео на каналі, що це просто повний хардкор, так не можна себе поводити. Вам написали, на, на що треба написати в призначенні платежу. Будьте ласкаві, продублюйте, і щоб у вас це зазначалося. Або якщо ви не пишете своїм клієнтам, я вам рекомендую підготувати таке загальне повідомлення, щоб ви відправляли вашим клієнтам, щоб вони е, знали, що писати в призначення платежу. Бо, як бачимо, перевірка проводиться досить аналітично, якби така глибока, не глибока, не, не просто там банально перевірити, ти, ти тим займаєшся чи тим. Вони перевірили у нас усе. Від призначення платежу до того, чим ми торгуємо, до сайту, який ми пропонуємо для рекламування, і е, що ми даємо за посилання, які ціни, щоб все відповідало дійсності. Так що все. Підписуйся на канал, став вподобайки, щоб бути в курсі усіх справ, які відбуваються, і набиратися досвіду разом зі мною. Е, також, якщо є можливість, прошу ставати спонсором каналу. <laughs> Завдяки спонсорству можу собі дозволити попити кави. Дякую!